Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі запитання, які ви пишете в коментарях. Отож, Танюша, посмотрите, когда закончатся обстрелы Одессы и области? Спасибо большое. Давайте подивимося, коли закінчаться обстріли. Давайте так, чи триватимуть обстріли Одеси в травні, чи триватимуть? Так, дивіться, в травні я бачу ще два масштабних обстріли. Це початок травня. І десь у середині травня буде два масштабних обстріли. Але ж хочу зазначити, що десь після 20-х чисел уже стане в Одесі спокійніше. Я вже дивилася і в минулих програмах, що все ж таки травень для Одеси, саме для Одеси буде трішки-трішки спокійнішим, ніж квітень. Але періодично в травні ще обстріли будуть, хоча не такі масштабні, як були у квітні. Так, також питає за Одесу, чи варто їхати в Одесу 7 червня та 16 червня з дитиною через обстріли, питає Наталія, 7.10.85 народження. Чи варто їхати 7-го? 7-го можете спокійно їхати, для Одеси цей день спокійний. 16 червня. 16 червня може бути небезпека, але небезпека якось не самій Одесі, а от саме для вас, якось чи в дорозі, чи ну, 16 числа я вам точно їхати не рекомендую. Так, Катерина, чи запитує Катерина 24.06.78 року народження, чи повернемось ми в Рубіжне на Луганщині, чи повернемося ми в Рубіжне на Луганщині? Так, в Рубіжне ви повернетеся. Якось різке буде повернення. На рахунок, ви тут ще питаєте сина, чи карма. На ньому не карма, у вас на родині є якесь родове прокляття, і тут треба дивитися більш детально. Тобто це не карма. Ну, в принципі, карма це і інколи буває зв'язано з родом, але тут треба дивитися детальніше. Добрий день, Тетяна, допоможіть, будь ласка, дізнатися, чи живий кум Сергій, 16.08.89 року народження. З 9 березня 2023 року втратили з ним зв'язок. Рух рахується зниклим безвісти, можливо, вийде на контакт. Де Сергія шукати? Чи живий кум Сергій? 16.08.89, чи живий кум Сергій?
Ні. Сергій не живий, Сергій не в полоні. Але ви знаєте, ви дізнаєтесь про його загибель. Він буде рахуватися як загиблим героєм, тому що тут іде компенсація. Ну, жахливо казати, компенсація, звичайно, за життя людини, але де він загинув і як, відомо стане. Але він вже точно, карта смерті, він вже точно не живий і точно не в полоні. Він загинув одразу. Смерть була миттєва, про що свідчить карта дьявола. Доброго дня, чи буде мій син мобілізований? Андрій 11.12.90 року народження. Чи буде мій син мобілізований? Ні, я мобілізації абсолютно у нього не бачу, йому це не грозить. Тетяно, доброго дня. Доля міста Кременчук, ГЕС, чи вистоїть, чи будуть прильоти? Давайте, чи будуть прильоти в місті Кременчук в травні місяці? Так, в Кременчуці прильоти в травні місяці точно будуть. Середина місяця. Ну, що я хочу сказати, що ці прильоти будуть не такі немасштабні і жертв я не бачу. На рахунок ГЕС, чи вистоїть ГЕС? Чи вистоїть ГЕС? Чи вистоїть ГЕС? Чи вистоїть ГЕС? Так, королева Пентаклів і туз Пентаклів кажуть, що вона гарно укріплена і небезпеки для ГЕС я не бачу. Доброго дня, Тетяно. 3 роки не можу знайти роботу. Містечко маленьке. Якщо з'являється вакансія, беруть знайомих. Простій людині важко знайти роботу. Подивіться, будь ласка, чи вийде мені з роботою, запитує Тетяна, 16.09.76 року народження. Дивіться, вам якось потрібно, ви знайдете роботу, але вам треба змінити пошук, на напрямок пошуку. По-перше, не боятися, що ви щось не зможете, подивитися інші напрямки роботи, інші напрямки діяльності, не зациклюватися якось на одному напрямку, і якщо ви дослухаєтесь до моєї поради, то протягом 1,5 місяця роботу знайдете. Доброго дня, чи заберуть мого сина на війну? 3 травня 78-го року народження Олексій. Чи заберуть Олексія на війну? Ні, на війні його не бачу. Може бути, ну, призив, на облік може спокійно ставати, тому що я не бачу його ні на війні, ні на нульових позиціях. Будь ласка, подивіться місто Бердянськ. Дуже чекаємо його додому. Ой, бачите, карта сама падає.
Цікаво. Я не раз уже дивилася і скажу зараз ще раз, що Бердянськ повернеться до України і Бердянськ – це буде Україна. Я не раз розглядала, і карти казали мені чітко, що <clears throat> восени, дивіться, скільки раз не дивлюся, випадає одне й те саме. Повернення Бердянську почнеться, ну, якби буде успіх у поверненні Бердянську саме восени, саме жовтень місяць. Тому до осені ще треба трохи потерпіти. Танюша, будь ласка, подивіться, син Сергій, 5.09.67 року народження, вже 2 роки, як не повернувся з бою, а я чекаю. Так, запитує мама, буду дивитися те, що бачу. Прошу прийняти правду такою, яка вона є. Чи поверну, чи поверну, живий, син Сергій, чи живий, син Сергій, чи живий, син Сергій, чи живий, син Сергій, чи живий, син Сергій. Люба мамо, героя, я не хочу вас, звичайно, засмучувати, але я не бачу його серед живих. Я не бачу. Дуже важка ситуація. Я не буду казати те, що я бачу, я вам просто одне хочу сказати: моліться, чекайте новин, але, на жаль, вони будуть невтішні. Пробачте. Так, Тетяно, чи куплять мої діти квартиру? Олександр, 5 травня 83 і Юля, 5.06.77. Дуже дякую, уже відповідала на це питання. Так. Тетяночко, вітаю. Подивіться, будь ласочка, чи є загроза життю та здоров'ю, запитує Світлана, 1.03.73. Так, є. Вам потрібен якийсь хірургічний вплив, тому що якщо ви вчасно не звернетеся за допомогою, можуть бути дуже плачевні наслідки. Тож так, є загроза життю через здоров'я, через хвороби. Таня, подивіться, будь ласка, місто Вугледар Донецької області. Чи до осені 2024 року відступить ворог від міста? Чи до осені відступить ворог від міста? Так, відступить. Відступ почнеться десь на початку осені, показує мені вересень місяць. Дивіться, травень для вас буде дуже жорстким місяцем, тож бережіть себе, але уже здвиги ви побачите в липні місяці. Дуже часто я дивлюся липень місяць, і дуже часто мені показує, що липень от для України, для перемоги України буде дуже важливим. Дуже багато знакових подій відбудеться саме по звільненню міст, по відступу ворога саме у липні місяці? Так, Танюша, подивіться, будь ласка, чи повернуся я своєю сім'єю додому в місто Курахове Донецької області до кінця цього року, запитує Тетяна, 24.05.65 року. Ви знаєте, є такий варіант можливий повернення вашого. І також десь я вам хочу сказати, що восени. Ох, я бачу, як наші прекрасні люди повертатимуться, як лелеки, до своїх домівок. Тільки лелеки повертаються весною, а наші українці будуть повертатися восени. І це прекрасно. Подивіться, будь ласка, напрям Георгіївка-Мар'їнка Донецької області до кінця цього року. Чи ворог захопить Георгіївську повністю або навпаки відіб'ють Мар'їнку назад в Україну? Чи захватить Георгіївку ворог до кінця цього року? Ні. Буде важко, але не захватить. Чи відіб'ють Мар'їнку? Ви знаєте, відіб'ють. І також от мені показує осінь. Відіб'ють і Георгіївку точно не захоплять повністю. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, чи є на мені магія, запитує Оксана, 28.12.81 року. Чи є на Оксані магія? Є магія, любовна магія, до речі. Вірніше, не на вас любовна магія, а ви зараз страждаєте від наслідків любовної магії. Треба дивитися детально. Танечка, дуже прошу, подивіться сестру Галину, 10.04.50, дуже хворіє. Так. Дивіться, хворіти буде й далі, це їй по долі. Тут нема ніякої магії, тут немає ніяких родових проклять. Ну, от, знаєте, як то кажуть, просто написано на роду. Ну, в неї, на жаль, ось така доля. Просто потрібно слідкувати за здоров'ям, якось періодично лікуватися і триматися на плаву. Знову запитують, яка доля міста Курахове Донецької області. Запитувала сім'я, чи повернеться туди. Трошки заглянули, але давайте перевіримо по картах. Так, зараз буде важко, важкий період. Але ось так, як я й дивилась, ситуація наладиться. Знову показує 10-й місяць, 9-й, 10-й місяць. <clears throat> Так, доброго дня, пані Тетяно. Подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого чоловіка Миколу, чи є на ньому магічний вплив. 17.01.68. Мобілізують. Мобілізують точно. Буде в гарячих точках. Треба закривати його. Магічного впливу я не бачу. Танюша, внук Саша, 27.07.2000 року народження, часто хворіє. І чи знайде собі роботу? Часто хворіє і чи знайде собі роботу? Чому хворіє? Ну, хворіє, тому що несе карму роду. Несе карму роду, відповідає за гріхи когось по материнській лінії. Це чи мама, чи бабуся. Тому у нього і з роботою негаразди. І, до речі, я хочу сказати, що можуть ще бути з часом якісь залежності або алкоголь, або наркотики, тому тут треба більш детально дивитися і розглядати, адже тут досить серйозне питання і буквально декількома картами подивитися ситуацію, розглянути її поглиблено дуже важко. Танечка, дуже тяжко з роботами, стараюсь, але все пропадає. В чому справа? Так, пишуть, 9 лютого 63-го року народження, але не написали ім'я. Ой, я вам хочу сказати, що у вас шляхи перекриті всі, а ви й не знайдете. У вас, от дивіться, по долі пише, що вам має щастити і з роботами, і на роботі, і по кар'єрній драбині, але у вас перекриті путі. Тому вам дуже її важко знайти. Тут нічого дивного. Танюша, чи мобілізують внука Романа 30.09.92 року народження? Чи мобілізують Романа? Дивіться, його можуть поставити якби на облік, ну, всіх, звичайно, поставлять, але в гарячих точках я його не бачу. Тобто десь це десь якась робота, якісь завдання в тилу, а от на нулях, якихось в бойових діях я його не бачу. Доброго дня, Тетяно. Подивіться, будь ласка, чи вступить Україна до ЄС до 2030 року? Якщо до 2030 року ні, то чи взагалі вступить? Чи варто Україні рухатись до ЄС? Чи вступить Україна до ЄС? Давайте взагалі подивимося. Найближчим часом я не бачу. Постійно будуть, розумієте, вони постійно будуть якось ставити якісь умови, щось вимагати, щоб віддаляти наш вступ до ЄС.
30-го року. А ви знаєте, до цього 30-го року, поки у нас вже буде можливість в цей ЄС вступити, нам він уже й не потрібен буде. Ми будемо, можливо, в якихось інших союзах, більш важливих союзах. І ви знаєте, що я бачу? А чи буде ще існувати ЄС до 2030 року? Ось це, звичайно, більш цікаве питання, тому що мені карти показують, що будуть створені більш нові і потужні союзи. Можливо, це навіть військові союзи, і взагалі ЄС може просто-напросто втратити от таку нужду взагалі цього союзу і просто відійти на задній план. Так, добрый вечер, Танечка. Пишу не в первый раз. С 18 мая идет повальная мобилизация. Я бабушка, после смерти дочери волнуюсь за своих внуков Сергій і Віталій. Бабуся, я відповідала вам точно на це питання і казала вам про їх чи мобілізацію, чи не мобілізацію. Питаю багато разів за Віталія, 17.07.2009. Чи повернеться в Україну, чи будуть у нього успіхи в навчанні та бізнесі. Так, чи повернеться Віталій в Україну? Віталій в Україну не повернеться. І він, я хочу сказати, знайде собі, реалізує себе за кордоном. Він поки що не знає, в якій сфері, в якому напрямку, в яку сферу йому рухатись, але не хвилюйтеся, він хлопець хваткий, з часом він дуже якось швидко знайде, по якому шляху йому рухатися. І останнє питання на сьогодні. Тетяно, пишу четвертий раз. Скажіть, будь ласка, чи може моя донька Світлана 26.12.88 купити собі житло і чи зможу я жити у себе вдома, поруч інфраструктура? Так, чи зможе Світлана купити собі житло? Зараз найближчим часом ні. Не вистачає, брак коштів. Трошки пізніше, ну протягом 2 років я точно не бачу. Чи зможу жити в своєму домі поруч інфраструктура 3.04.72 року народження. Дивіться, а в домі, в принципі, вам безпечно. Я вам хочу сказати, що інфраструктуру, якби загроза є, але туди не буде ні влучань, ні прильотів, тож вам страху лишатися в себе в будинку точно немає. Ще раз нагадаю, що всі питання, на які я вже дала відповідь, я відмічаю своєю особистою вподобайкою. Тож, якщо ви бачите під своїм питанням Мою вподобайку, переглядайте програми і точно знайдете там відповідь на свої питання. Також пишіть в коментарях, задавайте чим більше питань, будемо робити ще більше блогів, запрошувати ще більше експертів, щоб допомагали мені допомагати вам. А ви також не забувайте тиснути свою вподобайку під цим відео та підписуватись на канал, щоб не пропустити відповіді на питання, які для вас так важливі. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.